Не те, що є кара Божа, а як попередження Боже. Тому що людство це саме собі для себе вигадує, бо виходячи з-під Божого правління, з-під законів Божих, воно автоматично куди потрапляє? Під правління Злого Духа. А він робить те, що він може робити. І тоді каже далі Господь, і будуть знаки на сонці, місяці, на зорях, на землі, переполох народів. Зараз ми можемо це спостерігати. Стривоження, тривога, дипресія чи не основна хвороба сучасного періоду. Люди омертвіють від страху, і на світ найде щось дуже несподіване, коли захитаються всі сили небесні. Тоді прийде Син чоловічий на небесних хмарах. Прийде як злодій, що має прийти. І хтось може сумніватися в тому, та Господь каже, сумнівайтеся, небо і земля пройдуть, а слово моє не пройде. Так. І далі саме основне, те, що торкається нас особисто, нашого земного життя. Господь застерігає і говорить, доводить нам до розуму, щоб ми часом не обважніли від обжирства, п'янства і життєвих клопотів. Обважніли, знаєте, коли літак перегрузити, він не може злетіти. Коли дати космічний корабель більше там кілограм, навіть ще щось, він не може злетіти. Коли човен теж перегружений, він паде на дно, він хитається. Ми можемо тільки взяти певну кількість якогось там товару свого року, в свої руки. Інакше треба машини, авто, таксі, розумієте? Щоб ми не обважніли. Оте матеріальні грубе тягне людину додому. Людина має літати, підноситься вгору. А все це так затуманює, знаєте, що і руху вже немає жодного, не може бути. Життєві клопоти, а скільки їх є? Всяку нині житейську відложім печаль. Бо одного, виявляється, потрібно, щоб той день не впав на вас зненацька. Господь грозить, грозить. Немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці цієї землі.
І далі каже, чувайте, моліться безупинно, безперестанно. Не просто моліться, а безупинно моліться. І над тим дуже багато працювали християни з ранніх віків, як би то молитися безупинно. Це вже не просто заповідь Господня, так, вона є заповідь Господня, але більше від того. Це вже моя така необхідність дихати, їсти то і молитися безупинно. Як я дихаю безупинно. Дихаю, трошки зупинив дихання, я вже не живу. І тому святі отці побачили, що можна з'єднати молитву із нашим фізіологічним, природним, спонтанним рухом, тим самим диханням. Тим самим диханням. Як ми дихаємо, саме краще прив'язати до дихання. Техніка отака. Ісусова молитва на вдих. Половина Ісусової молитви на вдих і на другу половина на видих. Господи Ісусе Христе, Син наш Божий, помилуй мене грішного. Але, звичайно, вони досягали спокою, безпристрасності, так, ізолювалися від зовнішніх перешкод, які не заважали би заводити постійно цю молитву. Щоб ви могли уникнути всього, що має збутися перед приходом Сина Чоловічого. І ми вже це бачимо. Відкриємо очі на те, що відбувається навколо нас, і зрозуміємо. Бо ми питаємося, а чому се, а чому те, чому народ пішов в один керунок, чому розвиваються події саме так і так, і чому так у нас така вже розіп'ята Україна, знаєте. Та ми далеко не розіп'яті, не єдині в цьому світі страждаємо. Далеко ні. Просто своє горе та й своє, воно найближче, а чуже, що нам до чужого. Подібно інше до нашого. Знаєте, так воно є. В світі є багато нещастя і біди, повірмо. Було і є, знаєте. І воно все стається з того огляду, що все-таки то беззаконня себе має вичерпати. Вичерпати. Воно вже той світ, який хвалиться самим собою, який тішиться ілюзіями науково-технічного прогресу, світлого майбутнього, пам'ятаємо того комунізму, і люди шаленіли від самої думки комунізм і йшли щиро за тим, куди в пекло йшли. І інших сунули туди, задля якогось Ідеї. Тепер інші ідеї, одна, друга, третя. Поки оцей світ його ілюзії не вичерпується, не дійдуть до свого остаточного кінця. Напевно, так можу припускати, допускати з висоти цієї казаниці, проповіді, так, що Господь виявляє таким чином свою терпеливість. Бо не хоче нашої погуби раптової, не хоче. Хоча його слово збудеться, небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.